Так, людина багатогранна і все може встигнути одночасно, тим паче жінка. Ви бачите, ви навіть вспіваєте і коментарі писати. А я вспіваю тільки відповідати на них та продавати. Суницю вже продала. До речі, дуже успішно, гарно, хто бажає займатися перепродажем рослин, в мене є на опт, ви можете купити по 10 гривень одну штучку, а продати як мінімум по 25, або підростити, і на осінь ви зможете продати дорожче вже кущики, тому що до осені суниця вже буде з ягодами, кущики розростуться. Запитуєте, як же ж розмножується без вуса суниця? Вона розмножується або насінням, це в теплицях вирощують, або діленням куща. Тому ось бачите, вже як вид підзаробітку для когось, хто подивиться відео і не знає, як чим зайнятися, де ж його взяти грошей. Вкладаєш маленьку суму, можна взяти потрошку і перепродуєш, і на цьому по чуть-чуть, по чуть-чуть. Так само кожен, хто займається продажами, не було ж в усіх мільйонів, мільярдів грошей, щоб так взяти і вложитися в якийсь товар. Ні, потрошку треба брати. І саме головне, треба розкачувати свою медійність. Не просто писати коментарчики десь туди-сюди, а брати камеру в руки і знімати відео. Знімати, як ти вариш борщ, як ти займаєшся квітами. Я вон тільки що ходила на грядку, поливала цвіти свої. Тому грядка в мене ще є, <laughs> да, до всього, представляєте, до борщу, до ікри. У мене ще є і грядка, на якій я підрощую рослини, вирощую, розмножую і теж продаю, і красота під вікном, і є. От так от. Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого. І щиро вдячна вам за коментар. І що дивитеся відео. До речі, відео набрало більше 100 тисяч переглядів. От так.